Слава Ісусу Христу! Хочу дати таке свідчення про те, що мій чоловік довгий період життя вживав алкоголь. І вживав його досить, досить часто. Ну, робота була така, що це були часи, грішно жили, без, без причастя, без церкви, без храму взагалі. І е, був такий період, що я зверталася до лікаря, е, виписували йому там різні препарати. Ну, надії, правда, не було про те, щоб він там зовсім покинув. Е, і так він уже і сам деколи казав, то в такому, що вже надоїло життя і все. І тут, коли я вже почала ходити до отця Олега сюди в храм, то почала, дала на молитви, от щомісяця давала на молитву за те, щоб Господь Бог через отця Олега, щоб звільнив мого чоловіка від тої такої страшної залежності. І ви знаєте, він уже зараз навіть, навіть і не згадує взагалі, вдома ще ніби так залишається десь пляшка коньяку, але він навіть і не згадує взагалі ні про який алкоголь. Тобто це дійсно чудо, тому що він пив, вживав алкоголь, ну ще, ну я не знаю, ну якщо б взяти так десь з двадцяти років до сімдесяти, ну от уявіть собі десь так. От, ну, там було не часто, а вже пізніше так було часто, тому що там ревізії були ще і такі друзі, і так далі. Тобто він дуже довгий час його вживав. І надії вже не було на те, що він її покине. Але за молитвами отця Олега він, він покинув зовсім пити. І зараз він взагалі навіть не згадує ніколи. Дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за його щирі молитви, за те, що Господь Бог вислуховує його, а отець Олег любить Бога, віддано служить йому. І дякую ще раз отцю Олегу за його щирі молитви. Слава Ісусу Христу!